Всім величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Подивимось, які сьогодні акції, знижки, і подивимось новинки. Я вже бачу новинки, які з'явились на полицях. Дивіться, які гарні тарілки. А, дійсно, можу сказати, як подарунковий варіант. І знову їх тяжко вит... Ой, знову їх тяжко витягнути. Як подарунковий варіант. Воля понад усе. Красива, гарна. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Слава Україні. А давайте подивимось, які ще є тут. Мені здається, повинні бути ж різні. Тут слава Україні, а тут, ні, мабуть, тільки два види. Да, тільки два, дві, два види. Добре, ходіть далі, подивимось, які акції. Ці тарілки колись були і зараз знову їх привезли. А дивіться, на вашій тарілці завжди повинні бути фрукти, овочі, зернові та білок. сто сорок дев'ять гривень. Кухоль для пива, це також бачу нові, їх раніше не було. Ціна таких дев'яносто дев'ять гривень. А тут я бачу нові стакани низькі. Подивіться, які вони гарні, гарної форми, красивої. шістдесят чотири гривні, якщо вірити ціннику, ціна шістдесят чотири. Хвилястий. Бачу, нові баночки привезли для спецій, для солі, для перцю. тридцять чотири гривні. Тут є дірочки такі трішки менші і є трішки, а, ось, трішки більше. О, а це також бачу новинка. Дивіться, які гарні чашки в такому димчастому кольорі. вісімдесят вісім гривень. Надзвичайно ніжна. Подивіться, яка гарна, ніжна. Ну, салатник, да? Мабуть, салатник буде написано, да. сорок чотири гривні. Я скажу, що недорого. Дуже ніжний, красивий принт. Дуже хороша оця річ, серветки для прибирання. Тут тридцять штук для сухого та для вологого прибирання. Мені також треба їх взяти. шістдесят чотири гривні вони зараз. А, кольори в асортименті. Так, а тут я бачу також новинки. Це, мабуть, для зубної щітки. Кольори в асортименті різні. І ціна такого тридцять дев'ять гривень. Щіточки для прибирання а-ля утюжок, як говорять, сорок чотири гривні для миття з ручкою. Так, ось такі подвійні, а, подвійні, вибачаюся, це я взяв два а, утюжки такого типу. Вони по тридцять дев'ять гривень. Так, я знайшов нові штучки. Дивіться, вони йдуть на присосках. Але для чого вони? Давайте зараз проб'ємо і дізнаємось, для чого ця штучка. Тримач настінний для ванної кімнати пластиковий, тридцять дев'ять гривень. А що ж тут тримати? Кольори в асортименті можна використовувати як мильницю, мабуть.
Зі знижкою губки від Фракінбок. Тут чотири, вибачаюсь, п'ять. п'ять штук пористих губок. Написано стильні кольорові. тридцять чотири гривні. А знижка на гачки, двосторонній скотч, сорок чотири гривні набір з дев'яти штук. А ось такі можна придбати за двадцять чотири гривні. чотири штуки. Так, знайшлися на поличках ось такі, я побачив, насадки для швабри, які змінюються для миття підлоги. Можна навіть прати у пральній машині від а, Файно. Ціна насадки вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою губки від Файно бджілка в упаковці п'ять штук. Ціна двадцять чотири гривні. Хочу повідомити, що в цьому відео акції з двадцять шостого серпня по перше вересня включно. А ось такі можна придбати вісім гривень набір а, з п'яти штук. Так, бачу, на полицях в магазині а, Аврора з'явились ось такі, а, як їх називають, ну, контейнери, да? А, дивіться, тут є ось такі а, з прорізом, ось такі. Це для ватних дисків. І є а, суцільні, без проріза. Вони йдуть для ватних палочок. Да? Дуже зручно виймати а, ватний диск з цієї, а тут просто відкриваєте і складаєте а, ватні палички. Проскануємо ціну такого, такої штучки. дев'яносто дев'ять гривень. Так, це органайзер для губнушок усіляких. Ціна такого органайзера сто дев'ятнадцять гривень, якщо вірити ціннику. Давайте проскануємо. Да, сто дев'ятнадцять. Так, а це що таке? Це щось нове, такого не було. А, дивіться на фотографію, це така сушарка. Можна поскладати тряпочки всілякі, яка кріпиться до стіни. Навіть можна сушити рушнички. Я зрозумів, це також бачу новинка, і ціна такої, такого тримача сто сорок дев'ять гривень. Так, я пам'ятаю, такі були а, для мила. А, ось вони стоять, бачите? Чорні і білі. А тепер зробили ось такі стаканчики, привезли. Чорні та білі з бамбуковими такими вставочками для зубних щіток та для зубних паст. Ціна такого органайзера зараз в Аврорі дев'яносто дев'ять гривень. Добрий день. А, і ось тут я побачив такі скляні органайзери. Це також йде новинка а, для рідкого мила, прозорий. І ціна такого сімдесят сім гривень.
Ці я показував, вони також були в різних кольорах. тридцять дев'ять гривень на півлітри для рідкого мила дозатор. Так, бачу нові, ну не нові, а вони колись були. Вони колись були, оці мильнички смайли. чотирнадцять гривень. Дуже добре, що є денце, ну ця піддон, що мило буде стікати, не буде булькати в воді. А це також бачу новинка для, дивіться, для чого? Можна для губнушок, для олівців, для щіточок, можна навіть використовувати як а, ще для чогось. Для дрібничок вдома ціна такого тридцять дев'ять гривень, набір, е, контейнер для дрібниць. Так, також вони давно дуже були, зникли і знову з'явилися ось такі бокси для зубної щітки та для зубної пасти. Дорожній набір. Сортувальні пакети, дивіться, для пластику на шістдесятилітрове відро двадцять штук в упаковці. А пакети для паперу також двадцять штук на шістдесятилітрове відро. Зелений для скла, вони такі тяжкі, міцні. І ще червоні для металу, це взагалі такі тверді-тверді. Усі йдуть на шістдесятилітрове відро по двадцять штук а, в упаковці. Так, тут я знайшов металевий органайзер. Він йде на двох, да, на двох, да, на двох а, тримачів двосторонніх. Поличка. Але я, здається, ціну не проб'ю, тому що штрих-код прямо всередині. А розпечатувати, ну, не будемо. Металева прямокутна. сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, і тут бачу щось нове. Це в нас... А, це також, дивіться, для, а, можна для рушників а, паперових тримач. Да. Іде на двосторонньому скотчі. Такий собі кактус. тридцять дев'ять гривень. Ні, п'ятдесят п'ять гривень. Це тримач, а, ось цей був. М-м, ось такий, мабуть, да? Да. А цей по п'ятдесят п'ять зараз зі знижкою. Засіб для миття посуду лимон, дев'ятсот сорок мілілітрів, п'ятдесят дві гривні. Засіб для чищення порошок, лимон та фреш, свіжість, двадцять дві гривні. Дивіться, ультраконцентрат Maxi Power, якийсь чорний з'явився новинка. Цілий літр, дев'яносто дев'ять гривень. Ополіскувач для тканин, пам'ятаєте, такий я показував в іншому магазині був Лінор, і вже з'явилися ось такі штучки, а, лавандові поля, тільки вони були дорожчі, а ось ці можна купити за сто дев'ятнадцять гривень по акції, японська вишня.
В акції кубики для унітазу, вони зараз по вісімдесят чотири гривні. Так, дивіться, також бачу новинку. Це у нас іде, що у нас йде, куди йде воно? Очищувач унітаза гелевий да, дик, гелевий дак. Ну, каченя. сто дев'ятнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень засіб для миття підлоги, ось такий літровий. Лимон бачу і квітковий аромат. Крем-мило. Романтичний Львів, дивіться, як цікаво. По двадцять чотири гривні вони йдуть, по чотириста п'ятдесят грамів. І тут є навіть ще Одеса, я бачу, і а, крем-мило вайб київського літа. Ванночка для миття а, пензликів та щіток п'ятдесят п'ять гривень. Губка для ванни двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою жіночий а, гелевий дезодорант Синіта, антиперспірант тридцять чотири гривні. Гель для гоління Gillette, вага двісті грамів, сто тридцять дев'ять гривень. Гель для гоління Арко, де він є, ось двісті мілілітрів. Гель для гоління сто чотири гривні. В акції мило Дуру по дев'яносто чотири гривні зараз зі знижкою. Хто полюбляє це тверде Дуру. Дуже мені подобається синій аромат. Фарба для а, малювання волосся. Фарбування двадцять дев'ять гривень Лірені. Мені здається, що це найдешевша а, фарба на, на ринку в Україні. двадцять дев'ять гривень. Дешевшої ціни я ще не бачив. Я знайшов ось таку красиву, а, дивіться, пляшку скляну медовуха з власної пасіки. Дуже красиво, дуже а, презентабельно, знаєте, навіть на подарунок. А сто шістдесят дев'ять гривень коштує така новинка. І я ще знайшов ось таку, а, дивіться, наливка вишнева, неперевершений аромат літа. Дивіться, які з'явилися для дітей. Тарілочка така подвійна і а, ложка. Блакитні та рожеві. шістдесят чотири гривні. Пляшечки для малечі. Ой, дивіться, так погано запаковано. Розкрутилась, мабуть. Ціна такої пляшечки, це також новинка, сорок чотири гривні. Кольори в асортименті. Так, і тут я бачу, з'явились ось такі невеличкі полички для яєць. Давайте відкриємо, подивимось. Там одна є відкрита, бачу, стоїть сто дев'яносто дев'ять гривень для зберігання яєць. Цю ми з вами вже бачили, а ось це новинка така. В принципі, вона не зложена. Да, вона розложена. Ну, от як на картинці на шість і шість, дванадцять, вісімнадцять на вісімнадцять яєць. А ось це ми з вами, мабуть, відкриємо. Це ємність для напоїв з трубочкою, кришкою дев'яносто дев'ять гривень.
Хочу вам сказати, що надзвичайно цікава така, а, як сказати, ємність, да? Да, ємність для напоїв такої квадратної форми, ручка темно-синя і трубочка також скляна. Також скляна з бамбуковою кришкою герметичною, досить оригінально. Термокружки вже йде до холодних вечорів, двісті сорок дев'ять гривень, а в білому дуже елегантно, точніше це слонова кістка. Так, бачу ще якась новинка, дивіться, якісь нові а, бутилки, термоси. А, пам'ятаю, пам'ятаю, хто пам'ятає, вони вже були а, в магазині Аврора. Показую температуру вашого напою. Це досить зручно і цікаво. Кольори в асортименті. Набір контейнерів. Ой, дивіться, це не для льоду, точніше для льоду, але як цікаво зробили на картинці, можна заморожувати, заморожувати шматочки а, фруктів і потім кидати собі в напій. Так, це нові маслянички, пластикова. Ціна такої, зараз скажу вам, шістдесят дев'ять гривень. Сушарка, підставка для посуду. Досить зручно, дивіться, для столових предметів. Тут можна а, скласти а, стакани, келихи і для тарілок. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Бачу, з'явились нові підставки під гарячі. Вони йдуть не пластикові, а ось такі прогумовані. І мені здається, що це навіть не під гаряче, а для а, сушки посуду. Килимок для сушіння посуду, да, шістдесят дев'ять гривень. І кольорів дуже-дуже-дуже багато різних. Дивіться, тут продасться. Зараз поскладаємо. Кольорів дуже багато різних. Можна вибрати те, що вам необхідно по кольору, саме під вашу кухню. Одноразовий гриль, чесно кажучи, я вперше бачу в Аврорі ось таку штучку. Час горіння від години до дев'яноста, ну, шістдесят-дев'яносто хвилин, п'ятсот грамів а, брикету. Дуже цікаво. Шкода, що чи пізно вони вийшли, тому що літо вже майже закінчується. сто дев'яносто дев'ять гривень мангал, але ще теплі дні попереду будуть у нас трішки. сорок дев'ять гривень таця. А ось такі контейнери а, досить зручні для холодильника. Тут можна поскладати зі святкового стола вашу нарізку, яка лишилась не тільки фруктова, а й сирна чи а, ковбасна. Це все поміститься і займає досить мало місця в холодильника. Ціна п'ятдесят п'ять гривень контейнер. Тут я знайшов нові сумки, їх не було, з'явились щойно. І це сумка, здається, холодильник. Давайте заглянемо всередину. Да, це сумка-холодильник йде, вона має дно.
Це досить добре. Ну як дно? Ось таку картонку, щоб рівно було для зберігання продуктів. Досить така велика, це на таку величезну дружну гоп-компанію. Ціна такої сумочки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Таких дощечок ще в Аврорі не було. Дуже цікаво, дуже багато різних кольорів. Пластикова, розмір тридцять на тридцять вісім. І ціна такої дощечки дев'яносто дев'ять гривень. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще. Я вже йду знімати наступне відео. Побачимося дуже скоро. Всього вам найкращих економних покупок.